Другий голкіпер Дмитро Колєснік. Він поки на лаві запасних. Капітан команди номер 21 Олександр Котляр, 15-й В'ячеслав Рори звідкіля із правого краю аут розігрувати. Пролунав сигнал, можна вводити м'яч у гру з-за бокової і розіграш ауту через Гурєєва. 7 очок мають підопічні Євгена Задорожного. Прямо зараз три зіграні матчі, дві перемоги, одна нічия. Нічия із Девелоп Аврори. Макс Тім забирав перший тайм у колективу Дмитра Влоха із рахунком 3-1.
По-іншому ніяк.
По-іншому зрівняла рахунок і в підсумку розвинула перевагу в плюс 4 взяття воріт на свою користь. І в підсумку кількістю набраних очок ми і розпочали, зрештою, з прізвища сьомого номера Аврори Віталія Кузьмака, але самого ж Віталія так ми і не відзначили тут.
Аврора.
Тут все під контролем у поточному розіграші. У першому турі з Голдмайном Віталій двічі забив. Аврора зараз в атаці Рибак. Рибак, прийшла передача на Гурєєва. Простріл. Полторацький розіграв штрафний для Аврори. Рибак низом котить до штрафного майданчика. Повернувся. Але все ще не до власних володінь. Голкіпер Терещук, страж воріт Атлетико. Вже 9-та хвилина. Рахунок поки не відкрито. 0-0. Аврора продовжує активно йти вперед. Гурєєв відкриває м'яч. Гурєєв. Щерба. Зараз відбирає м'яча. Вадим Щерба. Щерба. Щерба у лишній кут. Момент у Атлетико. Гурєєв. Гурєєв. Гурєєв з правої. М'яч у руках. Знову Аврора з м'ячем. Гурєєв. Полторацький пробиває з правої. Не влучно. Продовжується гра після тайм-ауту. Кузьмак. Аврора перегоровий. А зараз вісімка Нечай. Нечай в центральному колі і хороше верхове закидання.
Кузьмак. Горовий. Перепрошую, не Кузьмак віддавав. Віддавав на голкіпера Терещука. Терещук. Горовий перехоплює низом рикошет. Від... Наче щось рефу висловив у кількох словах зараз Кульша. А згодом такий жест. Ну, такий жест — це зайві емоції. Лисюк протягнув знову на чужу половину, віддав на Кузьмака. Кузьмак, можливо, проб'є! Сейвить зараз. Я думаю, що, мабуть, усі бачили просто шикарні новини зі стану три кластівця і Гурєєв, якого ми всі прекрасно знаємо за Рибак. Рибак, хороше переведення і один дотик партнер прагне дотиснути, але поки ніяк не витисне свого першого взяття воріт. Ну тут можливо. Але ні, фантастичний блок з правої ноги. Часто ці голи важливі. Гераскевич зараз він працює. Рибак. Рафимович вийшов в тім епізоді за бокову. Щерба відборовся. Щерба, а Полторацькому важко. І саме тому він порушує право. А вичерпано час. А вичерпано час першої 20 хвилинки. Тим не менше, свій штрафний Атлетико, мабуть, виконає. Так, то зараз протокол ми поглянемо. Ну а поки прямий удар зі штрафного від Вадима Щерби. М'яч летить вище. І перший Атлетико.
Тайм завершив.
І штрафний по сигналу. Удар. Колєснік голкіпера. Дуже неприємний рикошет. І для команди він теж міг бути неприємним. А зараз Гурєєв. Рибак. Котляр встигає. Але все-таки можемо знову спробувати підтримати в нашому чаті колектив, за який ви уболіваєте. Панов і момент. Штогрін. Падіння. Чисто відбирає і вибив. Вибив м'яча в аут. Опоненти легко могли обікрасти. В тім епізоді рикошет від Пономаренка.
І в Атлетико.
Атлетико. Є повідомлення вам з Атлетико. А Сергій Лисюк активно вболіває за Аврору і ставить Новаков. Новаков помиляється. Кузьмак підхоплює, тут же його фірмовий ривок. Простріл буде. Буде. На Рибаку. Гераскевич назад. Котляр. Обережний пас. Кульша в один. Дотик влучає в суперника. І дістається зараз.
Підвівся Колєснік, повертається він до гри і кутовий розігрує Аврора. Продовження. Атаки власноруч Кузьмак. Кузьмак. Прострільна передача, підкат і цю передачу. Гурєєв. Гераскевич заблокував, не опускає м'яча на газон, грає головою, грає невдало. Точно грає на Рибака точно грає. В одному з минулих матчів пригадав я один гол. А Рибака, ну, так елегантно в один дотик переправляв. Гол забиває тим часом Аврора. Забиває Аврора і Нікіта Рибак. Нікіта Рибак. Нікіта Рибак. На 17-й хвилині 1-0. 1-0. Нікіта Рибак. Все-таки знаходить він свій момент. Пономаренко м'яча втратив. Гурєєв. Гурєєв центром вибиває. Щерба. Гераскевич. 25 секунд чистого часу до завершення. Удар ближній кут. На місці Ніколаєв. Олександр Кульшан. Степанюк головою. І м'яч Щерба намагається відібрати. Певні апеляції з боку Атлетико. Мовчать рефи. Лічені секунди до фінального свистка. І Щерба він зараз ще й фолить. Він зараз виштовхує Арсенія Гурєєва за межі поля.